Та й шановному панству. Ну що, ви вже до літнього сезону трохи готуєтесь чи ні? Ну, скотч хоча б купили той, щоб пляшку можна було до вудилища примотати, а то раптом забудете, конфуз буде.
Я от маю на господарстві отакі капрі фібри глаз. Модель, здається, називається від Кралусо. Люблю ще їх обізвати Карлусою. До речі, дуже вдала модель. Крім того, що тіло із якогось, напевно, пластику ударно стійке, то ще й розбірний. Рідний кіль йде із скловолокна, а я ще зробив собі додаткові кілі з графіту і металу. Вирішив дещо модернізувати його хитрою антенкою, яка буде помітна на великій відстані і буде, на мою думку, чутлива. Тому, користуючись нагодою, покажу деякі варіанти виготовлення антенок, в тому числі змінних, і антенок для ваглерів, які називаються флейти. І якщо вам ця тема цікава, вмощуйтесь зручненько. Перший і дуже хороший матеріал для виготовлення антенок – це стержні для кулькових ручок. Доступний, можливо використовувати і вушні палички, але вони не прозорі і завжди тонкі, це дещо мінус. А ось стержні бувають різні за товщиною. Ось цей, наприклад, товщиною чотири міліметри. І думаю, буде те, що треба для мого ока. Я видую пасту з них і промию ноготком. Ноготок можна непомітно позичити у дружини. Я вже показував на каналі інші способи виготовлення антенок, наприклад, із поліуретанових дощечок, цих, що використовують під час ремонту. Пригадуєте відео про нано пімпочки для херабунівських поплавків. По такій же схемі при бажанні легко виготовити товстеньку, плавучу антенку для будь-якого поплавка і виключно за вашими вподобаннями і вашими індивідуальними параметрами. Звісно, якщо ручки мамця з татком вам дали не для майстрування, то шукайте, де придбати в інтернеті. Брудну справу я зробив, прочистив і промив стержні, дав підсохнути. Вирізав заготовку, щоб не сильно багато займати ваш часу. Тепер працюємо із запальничкою. Акуратно, щоб нічого не спалити, не обпектись і гарно виглядало. Заплавляємо кінчик майбутньої антени. В антенку у мене буде вклеєний графітний киль. Ви можете зробити графітну ніжку, яка вставлятиметься в ваглер. Вчора перекладав свої скарби, шукав графітові стержні і на диво ще знайшов карбонові рейки, з яких колись робив бокові кивки, залишки.
На жаль, вже здоров'я не те, щоб лазити з боковим кивком по очерету. Якщо є шанувальники цього способу ловлі, пишіть у мою групу. Можу вам виготовити кивки з остатків. Не викидати ж карбон. Колись мені їх товариш аж з Польщі пер. Як бачите, я шліфую заплавлений кінчик, знімаю нагар і придаю симетричну форму. Крім того, таке матування поверхні дасть змогу надійно триматися фарбі. Потім покажу спосіб, як гарно пофарбувати антенку, тому що цей нібито нескладний процес не завжди вдається і дає ефект. Навіть у жіночок, які самотужки підфарбовують свої оті пазурики, теж не виходить. Страшна та зброя, я вам скажу, якщо пустять в хід проти вашої пики. Ото не лютіть зайвий раз жінок. Не зайве гостреньким ножиком зачистити всі ті задири від наждачного паперу, щоб була рівненька поверхня. Далі заплавив я кінчик, зашкурив і залишив отвір для киля. Це зробив за кадром. Залишається мені тільки вклеїти киль. Я буду використовувати для склеювання епоксидку. Після склейки покажу, що в мене вийшло. Якщо є бажання зробити антенку так, щоб знімалась сама оця широченька пімпочка, робите по-іншому. Весь процес я не буду фільмувати, а поясню і дещо покажу, що важливе. Ушна паличка, відрізаємо кусьманчик десь приблизно півтора сантиметри і на проволочці потрібного діаметру зменшуємо опалюванням її до потрібного діаметру. Те, що вийшло, вклеюємо в антенку, ну а далі ви вже знаєте, заплавляємо, шкуримо, фарбуємо і виходить з'ємна пімпочка. Якщо я пояснив незрозуміло, то запитуйте в коментарях, з радістю відповім. Пімпочку я вклеїв, підсохло, все, як бачите, надійно. Ідея була така, що вона під час ловлі була не на поверхні води, а тонка частина знаходилась у воді, а пімпочка зверху. Це буде більша чутливість у поплавка. Я на кіль одягну ще такий П В Х кембрик. Такі набори можна знайти в магазинах, але не обов'язково купувати. Можна для цих цілей використати звичайну ізоляцію від тонкого провода. Ну і, звісно, все потрібно проклеїти. Клей загерметизує конструкцію. Коли вже все підсохне, покажу процес фарбування і перейдемо до антенок флейти. Тепер готуємо Фарбувальний апарат налаштовуємо. Шматочок губки робимо в ній надріз, а далі все буде просто. Намазуємо жирненько так риболовним лаком потрібного кольору. Закладаємо нашу пімпочку і крутимо навколо осі. Важливо, щоб поверхня була заматована, тобто зашкурена, і не зайве обезжирити якимось спиртом, раптом лапнули жирними пальцями. І накладаємо чотири-п'ять тонких шарів. Кожному шару даємо час висохнути. В кінці ще зо два фінішних шара прозорим лаком. Тепер до антенок флейта. Для виготовлення беремо пластикові трубочки, на них, як правило, встановлюють такі маленькі прапорці різних держав, а також на них надувні всілякі дитячі кульки, іграшки продаються скрізь, матеріал недефіцитний. Вони, на відміну від коктейльних, набагато жорсткіші і тримають форму. Покажу два варіанти виготовлення. Ось я вирізав таку заготовочку, зробив два отвори, пропалював їх, це важливо. А далі встановлюємо ніжку. Такі антенки виготовляються за півгодини, а у мене з монтажем відео розтягнулося майже до вечора. Поспішаю. Проклеювати тут не обов'язково, все буде надійно триматися. Таку антенку можна пофарбувати маркером. Я того літа аж три штуки чорних десь, ну, того ви зрозуміли. Кралусо для своїх поплавків продає ось такі водостійкі наклейки. Переплочувати не потрібно і бігти купляти, тому що це ніщо інше, як оракал. Його використовують для виготовлення всіляких інформаційних дошок, реклами і тому подібного. В будь-якій конторі, що виготовляє такий асортимент продукції, можливо взяти оберемок обрізків будь-яких кольорів, яких вистачить на поплавки і правнукам. Також оракал можна знайти в канцелярських магазинах. Ось заготовка для наступного варіанту антенки. Поясню, як зробити. Проплавляємо два отвора, щоб проходила водичка. Далі із поліуретану або коркової пробки від вина робимо циліндричну заглушечку і вклеюємо в нижню частину трубочки, де зроблені отвори. Заглушки робите так, як я показував робити нано пімпочку на початку відео. Залишиться вклеїти карбонову ніжку і пофарбувати. Вибачайте, що під кінець відео все галопом по Європам, але за півгодини грузилися виробити світло і я вже не встигаю. У скрутні часи в країні нічого не поробиш. Тому цілуватися не будемо. Дякую за перегляд, хто додивився. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.